Друзі, вітання! Сьогодні ми на Хмельницькому парку, Хмельницького 230А, і знімаємо для вас відеоогляд цього ЖК. Ходімо детальніше все дивитися.
Уже на монтажі відео побачив, що забув вам повідомити. Друзі, до самого ЖК з центру я добирався громадським транспортом для того, щоб показати всім глядачам, скільки часу займе дорога не на авто, щоб всі побачили більш повноцінну картинку. За мої старання поставте лайк, підпишіться і рухаємося далі.
Хочеш здати, продати або купити нерухомість у Львові? Пиши мені в Інстаграм. Приїхали на сам об'єкт. Дорога у нас зайняла 17 хвилин від центру, це о 8 годині вечора фактично. Ось так у нас виглядає вся найближча інфраструктура. Є рукавичка, напої та тютюн, автобусні зупинки. Поки виглядає досить цікаво. Йдемо дивитися. А це, до речі, око. Так, друзі, ось так виглядає паркінг. Це заправка ОККО. І ось так у нас виглядає фасад самого будинку. Дуже великі балкони, що зразу кидаються в очі. І ось така бруківка. Ходімо дивитися далі більш детально, що ж в себе представляє цей ЖК. Ось такі класні круті балкони. Це зразу кидається в очі. Опалення пінопласт. 11 поверхів загалом по комплексу. 570 квартир загалом і підземний паркінг на 274 місця. Трошки згодом його вам покажу. 12 секцій, сам комплекс бізнес-класу. 2,75 висота стель у квартирах. Що ж, переміщаємося в внутрішній дворик поетапно. Виїзд, до речі, через заправку. Ось так це все в нас виглядає. І йдемо у внутрішній двір. Збоку знаходиться сусідній будинок і ось такий захід у внутрішній двір. Маємо заїзд, і сам захід виглядає ось таким чином. Ось так виглядає заїзд у комплекс, підземний паркінг. І ось так виглядає внутрішній двір. Будинок цегляний у нас. Ось так виглядає сам фасад. І гучна музика від сусідів деколи буває корисною, чому б і ні. Піднялися на дах підземного паркінгу. Ось так тут виглядає захід, так що ми нічого протизаконного не зробили. А ось так виглядає сам комплекс. До речі, вже повністю заселений. Можливо, ще є якісь варіанти без ремонту, але я в цьому сумніваюся, дивлячись на вікна.
І, до речі, є магазин продуктів. Комплекс виглядає дуже сучасно, красиво і комфортно для життя. До речі, замітив дуже класний момент, що під'їзди ось мають заїзди для колясок, і вони двосторонні, тобто вхід є тут і з іншої сторони відповідно, що, безумовно, є великим плюсом. Перед тим, як їхати знімати для вас відеоогляд, трошки проаналізував оренду в цьому комплексі. І в середньому квартири тут здаються від 400 до 800 доларів, в залежності який сегмент, кількість кімнат, площа і взагалі як виглядає сам ремонт. І скажу вам, для такої локації, яка достатньо віддалена від центру, це дуже непогані цифри, тому що квартири тут коштують значно менше, ніж на тій самій Малоголосківській, або тим більше на тому самому Парусі, як я показував в ось цьому відео. Тому цьому ЖК по інвестиційним міркам я можу поставити десь 9 з 10, тому що дійсно можна знаходити недорогі варіанти, які можна здавати відносно дорого. А ось для власного проживання є певні питання з точки зору все ж таки локації. По інфраструктурі тут особливо нічого такого немає, прямо в ЖК, але одразу навпроти комплексу є рукавичка, можна буде скупатися саме там. Але потрібно все ж таки враховувати, що локація віддалена від центру і підійде далеко не всім. А зараз покажу вам невеличкий бонус цього ЖК і переміщаємося в дуже класну локацію. І ось жирним плюсом, про який мало хто думає і на який мало хто звертає увагу, що майданчик не під вікнами людей. Тобто тут, звісно, є вікна, але це не є такий внутрішній майданчик. Якщо, наприклад, ви обираєте другий або перший поверх, вам не буде чутно, як гуляють діти, як вони відпочивають, що, безумовно, є плюсом і досить немаленьким. До речі, замітив вже з іншої сторони, що є ось такий салон краси та парковка. І йдемо в ось такий невеличкий парк. Є ще ось така качелька. І ось так виглядає вся територія ззаді. Що можу сказати? Досить і досить непогано. До речі, якщо ви захоплюєтеся настольним тенісом, то про вас тут також не забули. Є ще ось такі качельки. Ну і безпосередньо ось це весь парк, який є ззаді.
Незважаючи на те, що я тут був не один раз, я ось цього не замічав. Тому навіть з вами відкриваю для себе щось нове. Я був на цьому комплексі приблизно разів 4. Одну квартиру я тут продавав і приблизно 3 квартири я тут здавав в оренду. Оренда, як на диво, тут користується досить немаленьким попитом. Що ж, друзі, для власного проживання поставлю йому десь 7 з 10, тому що все ж таки локація, ну, далеко не найкраща. Але якщо в цілому у вас є машина, для вас це не є проблема, тоді можна обирати, бо ціни тут навіть порівняно з тим самим Парусом, ну, значно кращі. А якщо ми говоримо про здачу квартири в оренду, то тут взагалі можна виходити на дуже класні цифри. Дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і, звичайно ж, пишіть нові ідеї або нові ЖК, які би ви хотіли побачити в моїх відео. До зустрічі!